Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про попарний колектор МАЙГА об'ємом 240 см кубічних. Він складається з декількох частин. Кришка колектора з фіксуючим клапаном, також прокладкою, основа колектора і розподільник колектора на 6 виходів. Основу колектора, розподільник, кришку можна замінювати окремо. З переваг і характеристик. Колектор виготовлений із високоякісного пластику, він тяжкий і завдяки цьому буде добре відтягувати вим'я. Кришка колектора збільшена, доволі міцна, вона прозора, зручно дивитись, як тече молоко. І також доступна ціна. І зараз робимо замір даного колектора. Зовнішній діаметр під молочний шланг 19 мм. Внутрішній діаметр кришки 10,4 см, тобто 104 мм. Зовнішній вихід для дійкової гуми 13 мм. І також зовнішній вихід під вакуумні трубки 0,9 мм. Колектор підходить під апарати Буренка і також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва.